Сьогодні я провів черговий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань. Це і питання житлово-комунального господарства, і надання матеріальної допомоги. По кожному питанню я надав відповідні доручення своїм підлеглим. Я особисто завжди контролюю кожне звернення, по якому люди до мене звертаються, тому найближчим часом всі ці звернення будуть виконані.
Міський голова вник во всі проблеми наші і вирішив їх, і допоміг нам.
Наше питання е, пообіцяли, вислухали.
Пообіцяли.
Живуть дуже старі люди, і ліфт треба привести в порядок. Дуже дякуємо, що да, да.
Чекаємо вирішення питання.
Звернулася з проханням до мера міста фінансування для нашого невеличкого етнографічного гурту «Українська мрія». Ми з сімнадцятого року є волонтери. Андрій Леонідович вирішив це питання.
Я дуже задоволена. Мені допомогли з слуховим апаратом. Це дуже багато для мене. Я не чекала, бо він дійсно добра, надійна людина.